Спецпосланець Трампа Стівен Вітков прибув до Москви для переговорів із Путіним. Президент США Дональд Трамп о 21.00 за Києвом у Білому домі виступить із заявою перед журналістами. Відомо, що перед цим Трамп проведе засідання американського уряду. Не виключено, що саме переговори щодо врегулювання війни РФ проти України стануть ключовою темою звернення. Чи почуємо ми щось нове від американського лідера? Бельгія, яка відмовилася передавати Україні 170 мільярдів євро заморожених російських тепер може мати союзника за даними політіко. Двоє дипломатів заявили, що США хочуть повернути Росії заморожені в ЄС активи. Після того, як буде завершена війна в Україні, а яке було б ваше рішення? Через російську агресію у бік України Європа за 24 рік наростила виробництво зброї на майже 14 Європейський оборонний сектор зріс до понад 183 мільярдів євро. Експерти пов'язуються із різким збільшенням оборонних бюджетів. Це вже четверте поспіль зростання з початку повномасштабної війни в Україні. Також до 633 тисяч осіб зросла і кількість робочих місць у секторі. Колишнього? НУ дипломатку ЄС Федеріко Могеріні затримали у Бельгії у справі про масштабне шахрайство. Обшуки пройшли у коледжі Європи в Брюге, який вона очолює. Та в дипломатичній службі ЄС у Брюсселі. Слідство перевіряє, чи отримав колишнь конфіденційну інформацію під час тендеру на освітню програму для молодих дипломатів. Окрім Могеріні, затримано ще двох осіб, серед яких ексгенсек Європейської служби зовнішніх справ. Розслідування триває, і наразі поліція вилучила імунітет фігурантам справи, що свідчить про серйозність порушень.